Кропу треба насмити.
О, якраз насмикайте.
І борщик, ага.
А петрушечки?
Та петрушечка ще дуже мала. А ви будете полоти, Ванюха?
Да? Трохи прополим тут цибульку, бур'янчик.
Бур'ян, бур'ян, ось. І той.
Ой, я пішла, Костя проснувся. <laughs> Передаю сапачку у ваші руки.
Просто прополка вже третя, бур'яни ростуть. Бистрей, чим все остальне. Треба прополоти. Максимка, ти вже в себе прополов? Да? А, ти другий рядок узяв? Ну, молодець, молодець. Давай, сонечко. У нас города ми ж небагато, у нас три сотки огорода. Ну, там усе, і картошка, і бурячок, і помідорки, і перець, усе, все. Все так красиво, фотографії вже мені вчора прислала, побігла пополоти, уже цвіточки, все так класно цвіте, а я дивлюсь і плачу, <laughs> додому хочу. Дуже, дуже, дуже додому хочеться. Приїхали ми з Золочева і приїхали вже як дуже почали в нас, ну, прильоти дуже прямі рядом біля нашої хати. Приїхала мама їхня і двоє внуків. Ми у чотирьох приїхали сюди. Слава Богу, ми вдячні їм, що нам дали тут. Нічого, бідненько, ну нам хорошо. Спати є де, спокійно. Все в нас є, що нам треба. Ну, слава Богу, ми, ми довольні щасливі, що слава Богу. Да, Максимка? Не б'є, не гримить нам над головою.
Ага, тачка все одно там. Щас тоді по тачку треба. Що будуть, буде татко будувати, це не знаю, я не спрашував. А так, туди вожу, там, де і тачка і була. Там складую на піднос і все. Ну, спочатку ми возили вдвох з моїм братом, а так я почав сам возити. Моє завдання привезти.
Ванечка, давай, зараз будемо чай пити.
Куда? До лавочки.
Отак до лавочки, да.
Ой, знімати босоножки і носки, спасибо.
Почалася повітряна тривога. Я пішов до бабусі. Виходжу на вулицю, чую щось, ну, непонятний звук. Розумію, що це щось летить. Біжу до бабусі сказати це, як воно починає, воно прилетіло.
І він у хату, я його ухватила, пищить, пищить. Тоді заспокоївся, ми вийшли на двір. У нас там качелька, сіли так на качельку, а в них собачка, овчарка. Він каже: бабушка, Дексу не хватає желіза, дивись, він желізо гризе. Ми туди, а Декс що гриз?
Осколок.
Туди далі там осколок. І я розумію, що не дай Бог дитина була там, не вспів зайти в хату, це ж могло попасти в нього. І, звісно, ми утром встали в п'ять часов утра і зразу це було днем. І це ми тільки уїхали і обратно прильоти.
Я боюся, так що із-за цього ми і виїхали.
Тут попервах, як приїхали, я перше утро як встала, вийшла сюди, тут сонечко, птички співають, а я плачу, кажу, рай на землі. Дійсно, яке це щастя, коли ти можеш спокійно сидіти, чаю попити, можеш лягати спати, а там лягаєш спати, молишся і дивишся на ту стінку, чи вона на тебе не впаде. Поначалу ще тільки почалась війна, до сусіда прилетіло. Тоді нам осколками дві батареї пробило, у мене кришу пробило, побачили, а я уїхала, і побачили вже, як потолок упав. А тоді другу школу, і вікно одне винесло повністю, кришу побило, це вже в них на хаті. А тепер оці прильоти, ну що це все рядом, земля двихтить. Я як у сусіда було, і внуки у мене ще всі діти, а я так відкриваю глаза, хата, як машинка стиральна, як викручує, так уся труситься. Це страшне щось було. Ну і тепер ось поснімали там такі щелі в палець. У мене флігель із того, з піноблоків, а кирпичом обложений. Кирпичі пооддувались. Ну, страшне, все нарушено. На.
Нормально вживаємося. Ми справа в тому, що вони і раніше до нас іноді приїжджали, що ну, нам легше, ми а, <laughs> спілкуємося. Всі друг другу йдуть на встречу, на помощь, якщо треба.
Я дуже рада, що, <laughs> що це саме такі люди. Це наш сарай, це наші п'ять корівок, які дають нам гарне добре молочко. Це наш апарат доїльний. Ця половина <laughs> у нас ще предстоїть, бо там він вже почав закладувати. Прийняли переселенців людей, тепер хочемо ще й переселенців корів. <laughs>
Ми з дітьми там. Оці вони дружать, діти люблять друг друга. І Надя їх усіх любить. А я всіх люблю, мені аби всім тільки було хорошо, тоді мені хорошо. Якщо діти щасливі, внуки щасливі. І що? І мама, і бабушка щаслива.